Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК «Події дня» четверга, 15 вересня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Служба зайнятості пропонує професійне навчання для осіб, які зареєстровані як безробітні. У прикарпатських пасічників закінчився медозбір. Урожай цьогоріч добрий. Біла криниця у Марківці б'є цілюще джерело. Коломиян запрошують на концерт Софії Соловій. Про це та інше більш детально далі. Зменшити рівень безробіття за рахунок перепідготовки чи підвищення кваліфікації. Державна служба зайнятості пропонує професійне навчання для осіб, які є офіційно зареєстровані як безробітні. Така можливість цілком безкоштовна, ба більше, гарантує подальше працевлаштування. Деталі у сюжеті наших журналістів.
З січня по серпень 2022 року професійну підготовку, перепідготовку чи підвищення кваліфікації на Коломийщині пройшла 361 особа, повідомляють у місцевій міськрайонній філії Івано-Франківського обласного центру зайнятості. Рівень працевлаштування після закінчення таких навчань складає 93%.
Ми говоримо про професійну підготовку. Це були групи у нас адміністратори, касири торгівельного залу, а також були оператори котельні, машиністи кочегари котельні та група підвищення кваліфікації з розряду на розряд операторів котельні.
Підвищити свою кваліфікацію прийшов Йосип Лагуняк, оператор котельні Спаської гімназії. Попри понад 10-річний досвід роботи, чоловік щороку проходить відповідні навчання. Каже, час не стоїть на місці. Змінюються технології, змінюються і підходи.
Все нормально проходить навчання, нам все розказують, ми по мірі можливості слухаємо, даємо відповіді, і тому що незадовго опалювальний сезон, і у нас постійно проходить перенавчання, підвищення кваліфікації.
Проводить професійне навчання операторів котельні головний інженер інвестиційної компанії «Інвест Енерджі», яка забезпечує теплопостачання у Коломийській центральній районній лікарні. Серед слухачів здебільшого люди, які підвищують свою кваліфікацію. Та є і ті, хто опановують нову професію.
Ми проводимо практичні заняття у нас на котельні, значить, і теоретичні тут у центрі зайнятості. Потрібно періодично проводити, ну, удосконалювати свої знання у цій сфері. Друге, що це є роботи підвищеної небезпеки. Ну і згідно правил, значить, вони повинні проходити щорічно, ну, перед підготовкою і проходити атестацію.
Кожне таке навчання закінчується екзаменом та врученням відповідних свідоцтв. Ті, хто підвищували кваліфікацію, повертаються на свої робочі місця з новим розрядом. А хто здобував нову професію, переходить у статус найманого працівника.
Всі люди, які навчаються, тобто всі наші слухачі, на даний момент це вже є гарантовано в майбутньому наймані працівники, тому що із кожним з них заключений договір, з кожним роботодавцем, який прийматиме цих людей на роботу, є укладені договори на працевлаштування після закінчення навчання.
Професійне навчання відбувається на замовлення роботодавців за професіями, які затребувані на ринку праці з подальшим працевлаштуванням. Освітній процес забезпечують навчальні заклади, які подають документи на тендер і мають ліцензію на право навчати безробітних осіб, а також спеціальні центри професійно-технічної освіти. Все фінансується Фондом державного соцстрахування України на випадок безробіття. Ще одна схожа послуга, яку пропонує служба зайнятості – стажування.
Це безпосередньо у роботодавця на робочому місці особи з числа безробітних згідно договору проходять стажування, підвищення кваліфікації з подальшим працевлаштуванням. 90 осіб з числа безробітних за 8 місяців даного року проходило таку форму навчання за різними професіями. Це були і бухгалтер, і продавець, менеджер, водій.
Ситуація на ринку праці у час війни не найкраща. Та якщо людина дійсно хоче знайти роботу, спеціалісти служби зайнятості докладуть максимум зусиль, аби задовільнити запит безробітного.
У прикарпатських пасічників закінчився медозбір. Бджолярі кажуть, урожай цьогоріч добрий. Зокрема, пасічник Микола Копильців розповідає, що бджоли активно працювали і для військових, і для спільної перемоги. У нагоді став не лише мед, але й віск.
Чиє це помешкання у Рунгурах, здогадатися нескладно. Вулики, тематичні скульптури говорять самі за себе, тут точно живе пасічник. У Миколи Копильцева більше 60 вуликів, деякі з них оригінальні та незвичні, оздоблені та розмальовані.
Краса спасе світ, що подобається око, то людина повинна би собі дбати для себе. Я то для пасіки зробив.
Скільки меду вдалося зібрати цього року, Микола Копильців не зізнається та каже, це найкращий результат за останні роки.
Медозбір цього року видався, на щастя, непоганий, так що жалітися не можна. Якщо взяти попередні 3-5 років, то його такого не було в цьому році.
У чоловіка, окрім подвір'я, є ще вулики у лісі, каже, пасіка там ще прибутковіша.
Вона більш там в такому затишному місці. Ну, ліс видає завжди кращий мед і кращий врожай, як біля хати.
Цьогоріч частину врожаю бджоляр передав захисникам. До доброї справи закликає і колег.
Бджолярі люди не бідні і необхідно допомагати. Все, що робимо, то все для перемоги.
До слова, з бджолиної справи для військових потрібен і віск.
Для виготовлення окопних свічок.
Я думаю, що наші хлопці на фронті будуть не ображені ні медом, ні свічками.
І хоча медозбір закінчився, та не закінчилася робота у пасічників. Зараз вони готуються до зими та здійснюють загодівлю бджолосімей.
Біла криниця у Марківці Печеніжинської громади б'є цілюще джерело. Принаймні так кажуть місцеві. Воду навіть кілька років тому відправили на аналіз. Як з'ясували, вона іонізована сріблом.
Мешканець Марківки Ігор набирає додому води із джерела. Каже, майже усі місцеві приходять по воду саме сюди. Вона чиста, смачна і від неї немає накипу у посуді.
Беру через те, що добре, а часто кожного тижня їду. По дві такі бутилки.
Джерело «Біла криниця» у Марківці доволі популярне місце серед місцевих мешканців та й людей із сусідніх сіл. Тут донедавна була традиція зустрічати сонце в ніч на Івана, розповідає староста Марківки Іван Копильців. Тому територію довкола облаштували, встановили альтанки для відпочинку, навіть зробили невеликий басейн.
Завдяки спільним зусиллям активу села, депутатського корпусу, депутати у нас такі активні, які сприяють, допомагають.
Староста Марківки продовжує: про воду із цього джерела ходить чимало легенд. Люди кажуть, вода тут цілюща.
Що вода дуже помічна, допомагає людям хворим на ноги, на очі, з вадами зору і з якимись проблемами там з ногами.
Аби дослідити, у чому таємниця цілющого джерела, воду ще кілька років тому відправили на аналіз, продовжує Іван Копильців. Як з'ясували тоді, вона насичена сріблом.
Дуже сильно іонізована сріблом, і за рахунок того, можливо, вона має якісь корисні властивості.
Іван Копильців каже, це місце популярне не лише через воду в джерелі. Тут чудова природа і відкривається прекрасний краєвид на Коломию. Однак є й недоліки – це поведінка деяких відпочивальників.
Що коли приходиш і бачиш гори сміття після себе, які залишають люди, туристи, дуже прикро. І щось стараєшся робити для цього, щоб тут було гарно, а після таких горів сміття опускаються руки. Тож закликаю, що люди, будь ласка, якщо приносите з собою, забирайте, будь ласка, після себе сміття, щоб було чисто, гарно, і другі люди прийшли і мали можливість гарно відпочити.
Зірка світової опери Софія Соловій виступить у Коломиї. Благодійний концерт солістки Львівської національної опери відбудеться у Коломийській малій філармонії «Сокіл». А компонуватиме концертмейстерка Львівської національної опери Наталія Пелех. Більше розкаже Микола Губчук, соліст та художній керівник Коломийської малої філармонії. Він, до слова, теж братиме участь у цьому концерті. Початок заходу о 18-й годині 16 вересня.
Захід дуже щасливий його анонсувати, тому що приїде моя давня подруга, неймовірне сопрано, яка співала по всьому світу. Це Софія Соловій, уродженка Львова, яка зараз солістка Львівської національної опери. Компонуватиме концертмейстер Львівської національної опери Наталя Пелих. Також буду співати я. Чекаємо всіх вас на цей концерт. Буде дуже цікаво, буде цікава програма, буде Моцарт, Штраус, українська музика, звісно, українська класика. З нетерпінням вас чекаємо на цьому концерті.
Про вас так називається нове видання, яке презентуватиме у Коломиї Іванна Стеф'юк. Зустріч з авторкою відбудеться у Коломийській міській публічній бібліотеці 16 вересня о 14 годині.
І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!